Якщо у вас генератор, насос, тример чи просто ділянка, цей кабель має витримати все. Сьогодні ми тестуємо NEOMAX у польових умовах. двадцять п'ять метрів. Не скручується, не рветься, не дубіє. А тепер давайте підключимо навантаження на повну. Більше трьох кіловат. Дешеві подовжувачі гріються або згоряють. Давайте перевіримо. Роса, волога, пил у саду по-іншому не буває, тому подовжувач має працювати завжди. Контакт тримається жорстко, не висмикується, а найголовніше – не іскрить. А якщо випадково наступив чи кинув, має обов'язково витримати. двадцять п'ять метрів, робота на повну і жодного перегріву. NEOMAX, коли треба не просто подовжити, а впевнено працювати.